Алішер, він з самого початку він співпрацював з владою, а він там рекламував там е, якісь вибори, там щось ще, там підтримував там е, діючу владу, а використовував свій медійний ресурс для того, щоб там е, люди теж е, більше любили владу. І звісно, що він роз- розповідав, як чудово будувати бізнес, який він молодий, як він ду- дуже багато всього там досягнув, як, як він заробив там свої мільйони і яка це країна можливостей. Але бачите, яка це країна можливостей. Причому е, Моргенштерн, він е, нічого такого там про війну не казав особливо. Він просто поїхав е, собі там в Дубай. Навіть за це в нього просто в тупу відібрали ресторан. Ви маєте зрозуміти, що вони, у них методи однакові, як ззовні країни щось відібрати, там Крим чи Донбас, чи щось таке, чи там Придністрів'я, як і всередині країни. Я думаю, що Росія — це країна терористи, всі мають це розуміти.